Сьогодні ворожий безпілотник влучив у центральний храм Сум. У цей час миряни були на ранковому богослужінні. Несподівано почули удар. Ніхто із середини, ні ззовні не постраждав.
Пошкодились тільки вікна, тут стіни, тут же храм фортеця. Трьохметрові стіни, однозначно воно не пошкодило, але вікна, там дах пошкодило, таке. Знаєте, продовжується молитва в соборі. Ми знаємо, що без Божої волі і волосок з голови людської не паде. Тому всім треба спокою бажати, значить, всім молитися треба, підтримувати Збройні Сили України, допомагати тим, кому сьогодні важко.
А щодо рашистів, владика Мефодій каже, на них вже велика кара. Час дійде відчути її кожному там на собі.
Оце, що вони піднімають руку на мирних людей, на невинних людей, це вже велика кара. Це, що, це те саме приблизно у них, що, ну, уявіть, ми створили російську державу, збудували їм столиці, збудували їм міста, збудували промислове сільське господарство. До Владивостока закладені українцями ці міста, розбудовані, духовність, віру їм передали. І вони посміли підняти руку на той народ, який їх сотворив. І мало того, це Богом дуже карається, бо це те саме, що підняти руку на рідну маму.
Тому, як завжди, героям слава і Україна понад усе.